І зараз е,
Готується шістдесят вісім кілограмів.
фінальний поєдинок у вазі до шістдесяти двох кілограмів. Іларіон Турчаніков, ем, представник школи спорту, проти Романа Месіва школи спорту.
Будь ласка, секунданти, зійдіть з килима. Вагова категорія тридцять кілограмів, боротьба за третє місце. Іван Лівик, Тимур Кравцев.
В синьому трико е, Роман Блистів. Він представляє школу спорту. Дуже багато спортсменів приїхало від школи спорту. Зараз бал здобуває Блистів.
Приготуватись Іван Титич, Андрій Гегель. Перемогу над руки отримав
Чи зможе вистояти харків'янин? Іларіон Турчаніков, борець теж дуже сильний.
Бушун Глеб.
Він представляє спортивний клуб «Харківські леви». Захищається, рухається зараз, намагається зірвати, провести накат. Без оцінки зараз, немає оцінки, намагається без оцінки, центр без оцінки. До центру повертає арбітр борців. Цікавий поєдинок, ви вже це бачите. Боротьба – це не тільки сила, це не тільки техніка, це насамперед характер і внутрішній стрижень. Він має бути, що називається, від народження, від Бога. І той е, спортсмен, хто має той стрижень, хто не здається, не опускає рук, бореться до кінця, як правило, і це ми сьогодні бачимо, і перемагає.
Сутичку на туше переміг Іван Лівик, Виноградів.
І поєдинок, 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 по, поєдинок триває, рахунок зараз, рахунок зараз нуль один.
Червоне трико Іван Титич, Долина, синє трико Андрій Гегель, Конотоп. Приготуватись фінальна сутичка Дмитро Чиж, Денис Павлюк.
Але це е, дуже, будемо казати, не, е, ще, ця перевага в один бал ні про що не говорить. Роман Блистів намагається зав'язати руку, Іларіон Турчаніков підтискає, йде вперед. Перший період закінчиться в рівній і напруженій боротьбі. І поки що нам дуже непросто передбачити е, фінал, е, результат цього, цього поєдинку.
Отже, розпочинається другий період. Рахунок після першого нуль один. Попереду борець школи спорту Роман Блистів, Київ. Дуже цікаво дізнатися, чи зможе в другому періоді Турчан... Іларіон Турчаніков переломити хід сутички. У Іларіона є сили, він підріс за е, ці пару років. Він і е, раніше вирізнявся технікою, силою, бажанням перемогти. Зараз дуже цікаво, чи знайде він ключик до е, досить е, сильного Романа Блистіва. Бачимо, Блистів тримає центр, не віддає ініціативу, в'яже руку, підтискає, йде вперед. Знаєте, е, Максим Миколенко секундує Роману Блистіву.
Технічну перемогу здобув Андрій Гегель, Конотоп.
Якщо не, не проведе результативної атаки зараз харків'янин, є шанси у, Київля, у борця із Києва стати чемпіоном цього турніру «Спорт без кордонів».
Фінальна сутичка.
Зараз намагається збити донизу Іларіон Турчаніков, шукає, шукає спосіб.
Червоне трико Дмитро Кіт, Рівне, синє трико Денис Павлюк, Харківський район.
І бал зараз віддають судді е, е, за рівної боротьби. Такими є правила Іларіону Турчанікову. Все буде залежати від того, чи зможе борець із Харкова провести накат і е, реалізувати цей шанс е, в партері. В стійці, як ми побачили, нічого зробити він не зміг. Намагається забрати руку! Забрати руку! Ні, ні, е, не проходить, нічого не вдається зробити Турчанікову. Рахунок один один. Рівна боротьба. Достойні суперники. В червоному трико Іларіон Турчаніков, Харків проти Романа Блистіва, Київ. Зайшли хлопці в хрест. Оце боротьба! І подивіться, і чотири бали проводить в такій складній, обопільно гострій ситуації Іларіон Турчаніков. Який кидок, які емоції. Ну, рахунок, оця, оцей ризик, те, що Турча, Турчаніков зайшов в хрест і провів кидок. Це боротьба. Заходить тепер в хрест, намагається, розуміє, що програє і не хоче поступатись. І знову спроба. Подивіться, ще один кидок. Браво, браво, Іларіон Турчаніков. І це чиста технічна перемога. Задоволений виступом. Вітаємо харківську команду. Вітаємо Харків. Молодець чемпіоном сорок восьмого міжнародного турніру серед юнаків «Спорт без кордонів» стає Іларіон Турчаніков. Харків. Вітаємо харківських левів. Дійсно змагався як лев. Зайшов в хрест, провів два кидка поспіль на чотири бали. Браво! Це боротьба, це характер, це те, що дійсно перетворює хлопців на справжніх левів. Браво!